Вітаю, вітаю глядачів, вітаю підписників, вітаю всіх, хто заходить на мій канал. От, всім доброго здоров'я. Сьогоднішнє відео моє про комбайн John Deere. Верніше, не про комбайн, а я маю бажання його продати. Ну, така прийшла пора, прийшов час. От, що зараз мені потрібно його продати. Комбайн дуже, дуже класний. Є відео в людей на каналі, є перший сільгоспканал, є Олександр Петрович. От, в нас, маю на увазі, в мене з дітьми, <laughs> в мене на каналі є трохи відео про цей комбайн. Що вражає? Вражає простота. Похила камера, барабан, відбійний бітер, клавіші, грохот, решета, верхня, нижня і подовжувач. Зараз я включу ліхтаря. У мене такий є ліхтар, я не знаю, що він тут покаже. Посвітить. От, ну, трохи не все хлопці видули. От там є соя. Інтересно, тут влаштовано, вон видно, шнек видно, колосовий. З зернового ми реставрували. І реставрували того, що подає зерно в бункер. Так. Підбарабання он видно, бризговика видно. От. Дуже-дуже похила доска оця. О. Дуже довгелезні клавіші. Я забув, скільки метрів. Ну, кому інтересно, це можна уточнити. От. Такий стан резини на ньому. От. Такий стан резини. От. Ну, тут темно. От. Редуктор. На шківу барабана редуктор є. Працює. Працює, все працює. Ми його зупинили, де могли продули, почистили і поставили під навіс. Значить, от видно, потрібно буде підтягнути, я бачу, ні, є зазорчик похилого. Цей ланцюг замінений прошлий рік. Він від класа. Не знаю чого. Видно, хтось до нас переробляв отут верхнього вала з зірочками і зробили під класовський. От. Значить, по комбайну.
Молотив він у нас небагато, електроніка вся в ньому працює. Замінено ланцюги похилої. У цьому барабані похилої замінені підшипники. От. Далі, далі, далі. Далі, далі, далі. Смазки в редукторах, в КПП, в гідравліці всі свіжі. В двигуні, ну, може, трошки ще можна помолотити і теж треба буде міняти. Стан ремнів тут не зразковий, ну, хороший. Всі ремні, ланцюги, все. Зараз я попробую показати зірочки. Стан зірочок. От воно. Елеватори в прошлому році ми міняли. Елеватори колосового, зернового. Я не знаю, зараз тут того видно. Теж. От. Стан його на цей момент робочий. Кому інтересно, більше відео у мене на каналі. О, решета всі, все працює. В підшипниках люфтів немає. В дерев'яних я маю на увазі, в клавішах. От. Що тут ще про нього розповісти? Ми задоволені. Він, я не знаю, як ну, просте все, все доступне. До всього можна дойти. Я, на жаль, не взяв ключів, от, щоб показати кабіну. Але ладно, зараз попробую. Сейчас. Ну, сейчас, може, посвічу туди. Забувся ключі. Він стоїть у нас у селі 10 кілометрів від цього, від нашого місця проживання. Вон там така сідушка, стеля, кермо, все. Що тут в бункері, я не знаю. Сої трошки позалишалося, нічого. Ех.
Так. Ну, не знаю. Ми з синами цим комбайном, дивися, задоволені. Я ж кажу ще раз, працював він як цей. Були декілька там поломок у нас. І то по нашій вині, і то незначні. Ну, тобто ми там жаткою флекс, жатку я ще покажу. От, піду дознімати відео. Бо жатки в другому складі. Просто в купу мурашник заїхали та погнули трохи. Оці роздільні такі, не знаю, кожухи, як їх назвати. А так, я не знаю, хто візьме комбайна цього, не пожалкує. Все чисто, все сухе. От. Що тут? Зараз попробую. Покладу камеру і відкрити цей капот. Ну, ось такий вон двигун. Так. Да, зараз піднімемося до двигуна, зніму двигуна. От, вон хлопці трохи не вичистили. Ну нічого, то по весні воно вигребеться, він головне, що в сухому стоїть. В цьому році поміняли ми підбарабання. Таке універсальне вже поставили. От. В хорошому стані підбарабання. Туди лізти зараз не буду. От. Січкарня, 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 січкарня. Ножі всі прошлий рік. Всі ножі прошлий рік були замінені. Ну, зараз, на теперішній час, мабуть, потрібно трохи. Ось вони. Трохи, ну це така форма ножа, то він не цей. Не заокруглений. Протиріжучі. От. Вон їх видно. Ну там їх треба трохи передивлятися. Ножі ще будуть служити і служити. От. Ну такий вид має комбайн. От. <clears throat> До двигуна. До двигуна. Зараз покладу камеру. Витягну.
Драбину. От, і, ну, зверху візуально покажу двигуна. Бак. Бак тут уже, ну, література пише, що на 550 літрів. Ні, він вже десь 500. Ну, такий вид має зверху тут. О, десь вода трохи пролетіла, видно. Може, сюди піддуло. Ну, такий вид. Помпу замінили ми цей рік. От. Двигун працює, звісно, добре. Двигун тут. Масло. Та масло я не знаю. Від заміни до заміни має літрів 2, ну максимум 3. Ні, 3, мабуть, не бере він. На 250-300 мотогодин. Фільтра всі ми беремо, брали в оригіналі масло Джон Діровське. Тільки оригінальне. От. Тут такий ящик військовий для інструмента. От. Ну, такий комбайн. Що, кого, що буде інтересувати, будете телефонувати. Буду відповідати. А саме краще це, звісно, потрібно їхати і на місці роздивлятися, бо. Так. Зараз зліземо. Так. Ну, не знаю, що там. То паливний фільтран. От. Один відключений, а цей сепар. Не знаю чому, малий відключив я. А, там тріщинка десь є в стеклянній колбі. От, і він хотів її замінити. От. І цей. Отак складається драбина. Да. Класний комбайн, все дуже просто. Електроніки цієї не так і багато. От. Все ми ним задоволені. Два сезони він у нас. Так що такі пиріжки. Так, добре. Піду до жаток. Зніму відео трошки про жатки. І так, шановні глядачі, підписники і ті, хто на каналі передивляється, от рідна жатка, рідна теліжка. Ну, тут теж зберігання ви бачите. От. В сухому, під навісом, все. І так, це рідна жатка на рідній теліжці, з якою вона приїхала. До речі, ще є рапсовий стіл.
От, це жатка. Рідна, 6-метрова. По шнекові можна бачити, що за два сезони <laughs> ми небагато зернових змолотили. От. От такий має вона вид. Це ось трошки підігнули і не рівняли. Це заїжджали ми ой, до людей <clears throat> по заросших такій вулиці та трошки зачепили гілячкою. Ну нічого. От, стан ножів тут отлічний. Все тут сегменти пальці навохані, пружини свіжі. Пружини, до речі, всі нові ставив попередній хазяїн. Працює вона без нарікань. Вообще. Красота. Десь є в нас в запасі отакий палець, шатун цей. До привода питань ніяких, вообще працює він, все. Тут нема. Ще раз наголошу, що до цієї жатки є рапсовий стіл. І так, ціна. Ціна за оцей комплект 40 тисяч доларів. Тобто рідна жатка, рапсовий стіл, комбайн. Далі. Далі от маємо таку жатку. Це жатка. На відео є John Greaves. От вона. 7,5. Так. Відео на каналі. Переглядайте, як вона молотить. Жатка продається у комплекті з теліжкою. Ціна її 12 500 доларів. От. Відкосила вона дуже класно. Не пам'ятаю, ну 300 гектарів ми нею не змолотили. Не змолотили. Пальці, сегменти, все класно, все чудово. Одна була поломка, це ми заїхали в купу, погнули. Погнули, ну. Ой, оцю штуку. От вона на пружині і низько опустилася. Ну, такий гідропривод, гідростанція. Не доробили ми, хотіли з кабіни регулювання обертів мотовила. Не дійшли руки, бо треба було молотити, і пішли ми молотити, виставили на одні обороти і чудово, чудово молотили, вона взагалі чудово в нас працює. Переходник тут під John Deere. Тут кардан йде до цього, масляний насос. Це ми забрали з рапсового стола <clears throat> шківа і масляного насоса.
Такий ресівер. Тут, я не знаю, скільки масла літрів, може 15-20. Масляний фільтр тут же. От. Так. Це ланцюг. Ну, як би сказати, це вже я придумав такого ограничителя, щоб не хотів я, щоб вона там нижче опускалася, стіл цей. От. Так що там поставили, значить, тут все. Привід коси Шумахер, коса Шумахер, пальці Шумахер. От. Дуже прекрасно працює мотовило. От. Мотовило. Це треба дивитися на відео. О, пальці оці ось просто не стоять отак по кругу ходять, а вони завертаються. Вон видно, як вони зараз завернуті. Вони по кругу крутяться. От. Пальці на шнекові всі цілі. Ну, по витертості видно, що змолочено, ну, небагато. Тут нержавіючі ці пластини. От. Ціна за цей комплект, ще раз наголошую, 12 500 доларів. Ще раз покажу. От. Теліжка, дишель. От. Ну, вибачайте, що в темноті, а на каналі є, видно, кому інтересно. Так, тепер саме головне. Саме головне, жатка сама не продається. Оця ось жатка. Жатка я хочу продати разом із комбайном. Тобто за всей комплект 52 тисячі з половиною, 52 тисячі 500 доларів. От. Ну, торг, звісно, ніхто не відміняв. Це біля комбайна. Тут ще є ось, вони знімаються, як на сою молотить. Вона ж може змикатися і молотить пшеницю. Тут є такі лижі, вон, вони зняті, вони в нас вдома. Ну, виробникам цієї жатки реально респект. За якість і за ідею та за все. Жатка працює. Була в нас така соняшникова жатка виробництва JohnGreevse. Вообще питань ніяких не було. <clears throat> Сира погода, трошки під носом розтало в мене. От. Оце вам, шановні глядачі, підписники і всі, хто на каналі. Проводка протягнута по жатці. От. Освітлення є. Світловідбивачі є. Все працює. Ну, Оце у мене така пропозиція. Пропозиція. Якщо і ця жатка буде продаватися, то тільки після продажі комбайна. Якщо хтось захоче купити самого комбайна із стандартною жаткою, не питання. От, або разом, або комбайн перший. Ця після продажі комбайна. Ще раз наголошую. Комбайн з цією жаткою, і з цією жаткою, і з рапсовим столом 52 500 доларів. Якщо комбайн із цією жаткою з рапсовим столом 40 тисяч доларів. Ця жатка, якщо віддільно, 12 тисяч 500 доларів. На цьому поки все. Вибачайте, люди добрі, що <clears throat> ну, в такому неосвітлювальному місці. От. Вся техніка в робочому стані. Завів, поїхав. Все. Може, десь там продуть, промести. Все. Ну, на цьому поки що все. Всім бажаю міцнющого здоров'я.